Вже питання Японії. Російсько-японський скандал набирає обертів. Японії відреагували на затримання їх консула Мотокі Тацунорі. Сталося таке у Владивостоці. У відповідь викликали у своє Міністерство закордонних справ посла Росії Михайла Галузіна, висловили йому протести, заявили, що дії Росії – це порушення Віденської конвенції. Мотокі Тацунорі Еф Ес Бе затримала напередодні, його оголосили персоною нон-грата. За версією Росії, чоловік за гроші збирав інформацію щодо у російських громадян щодо внутрішньої і економічної ситуації у Федерації. Додам, що раніше Японія запровадила санкції щодо двадцяти однієї російської організації і заборонила експортувати до Росії товари та матеріали, пов'язані з хімічною зброєю. Знову ж таки, тут питання, напевно, буде схоже. Питання, претензії, котрі Росія висуває, вони радше кримінальні справді чи більше політичні, зокрема, можливо, у відповідь на новий японський пакет санкцій?
Ну, тут все можливо. В принципі, ми бачимо, що якщо навіть беремо російську версію, то Японія все одно розглядає Росію як ворога і збирає про неї інформацію. Це один із варіантів, а інший, тут же нічого нового немає. Дуже нагадує радянські фільми про розвідку, про шпигунів. Схема напрацьована, вона є ефективною, і Росія дуже часто користується і в політи-, з політичною метою, і такими методами. Ну, можливо, це війна спецслужб теж можна припустити, а можливо, це політика, а можливо, те і інше в одному, як кажуть, стакані.
Наостанок, от на півхвилини питання, власне, щодо взаємин Росії і Японії з початком повномасштабної війни, наскільки крен, так би мовити, зайшов у ці взаємини і що може бути далі?
Ну, по-перше, ці країни не мають мирної угоди. По-друге, я впевнений в тому, що якщо колос у вигляді Росії почне сипатися, Японія одна із перших, хто скористається цим в територіальному плані.
Зрозумів. І подякую за розмову. Політичний аналітик Олег Лісний з нами був на прямому зв'язку в етері Апостроф ТВ про теми міжнародні, зокрема, говорили.